Правила перетину дороги прості. Спочатку дивимось наліво, а на середині дороги направо. Здавалося б, нічого складного, але все одно люди перебігають дорогу у невстановлених місцях.
Постійно стикаємося з випадками, коли пішоходи переходять пішохід дорогу поза пішохідним переходом або на червоне світло світлофора. Щодо даних осіб проводяться профілактичні заходи, превентивні заходи, е, намагаємося їх переконати словами.
В Україні за минулий рік сталося більше п'яти тисяч дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів. Загинуло понад вісімсот людей. Рахунок травмованих іде на тисячі. Пішоходи такі ж учасники дорожнього руху, як і водії. Тож правила для них обов'язкові до виконання, нагадують у патрульній поліції.
Незалежно від того, що ось у нас існує П Д Р, патрульна поліція постійно проводить профілактичні заходи. Безпека кожного з нас, відповідно, залежить по-, в першу чергу від кожного з нас. І не потрібно розраховувати на когось, треба бути, перш за все, відповідальним учасником дорожнього руху і відповідальним громадянином.
За чотири місяці правоохоронці зафіксували понад сімсот порушень пішоходами.
З початку року інспектори полку патрульної поліції в місті Кривий Ріг вже склали сімсот тридцять сім адміністративних матеріалів за порушення П Д Р, а саме пішоходами.
Суми штрафів не такі й значні, хоча за два роки і зросли у п'ятеро.
Відповідальність пішоходів за порушення правил дорожнього руху регулюється сто двадцять сьомою статтею Кодексу України про адміністративні правопорушення. В двадцять першому році було змінено <clears throat> розмір штрафів. Раніше це було три неоподаткованих мінімум доходів громадян, а наразі це складає п'ятнадцять мінімумів, неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Тобто це двісті п'ятдесят п'ять гривень, тому що один неоподаткований мінімум складає сімнадцять гривень. Він не змінний вже дуже багато років.
Ось на цьому місці люди постійно перебігають дорогу. Законний пішохідний перехід за п'ятдесят метрів. Три хвилини часу зможуть врятувати ваше здоров'я. З якою б швидкістю не рухався автомобіль, пішохід перед машиною на дорозі безпорадний.
Достатньо невеликої швидкості, навіть швидкості п'ятдесят кілометрів на годину дозволено в межах населеного пункту. Цього достатньо для того, щоб на, нанести пішоходу непоправимі наслідки, і він може навіть залишитися інвалідом.
Дуже тяжкі травми у пішоходів, які були збиті там на дорозі, наприклад, під час також якихось перевищення водієм швидкості, коли він не встиг просто загальмувати. І тому трапляються дуже тяжкі травми, такі пацієнти є. І, на жаль, Лікування їх дуже тривале, реабілітація дуже тривала. Деякі пацієнти такі мають же інвалідність попри які, після якогось часу.
Та попри загальновідомі ризики і багато факторів із життя, люди нерідко правил не дотримуються. Чи часто бачите людей, які перебігають так дорогу швидесенько?
Дуже часто.
Яке ставлення до них?
С- Дуже погано. Я сама не придержуюсь правил.
Наголошую дитині своїй, що так робити не можна. Хоча він в мене маленький, йому два і вісім, але намагаюсь, він знає, що червоний то не можна, зелений то можна, тому що, ну, це небезпечно. І взагалі скільки випадків бачу на пішохідному переході збивають, хоча ти маєш право переходити. Я розумію, як і водія, котрий, ну, не порушує правил, котрий намагається їхати по своїм справам, і він буде нервуватися, і ви. П'ять хвилин вспіти на роботу – це п'ять хвилин вашого життя.
Просто неповага до себе і все. І якщо глянеш, ще з дітьми біжать, так взагалі побігла б і так би за шкірочку взяла, сказала, куди ти біжиш? Пожалію те дитя. Чуть не збили отут на переході нас. Я говорю, ми в шоці. Я говорю, бачиш, переход, видно, ми йдемо. Ми тепер ми завжди йдемо так і дивиться, ага, притормажує, переходиш. Воно як не притормажує, значить, у головки не, не дуже там порядок.
Коли дорога найбільш небезпечна, добре знають ті, хто сам за кермом.
Досить важко розгледіти пішохода, особливо коли е, темно і йде дощ. Це особливо треба пам'ятати і водіям, і так само і пішоходам, тому що це найбільша концентрація Д Т П в такий час. Я мав справу з таким Д Т П, йшов дощ, було дуже темно, і людина просто перебігала дорогу. Але, на щастя, трапилося все так дуже добре і для мене, і для людини, яка порушила, на, на превеликий жаль, правила.
Ввечері, вночі, дуже в туман, коли вони всі в чорному і посередині стоять, і думають, що вони на смужці білій, все, і їх ніхто не зачепить.
Як мокра дорога, звичайно. А, е, Світло ж від асфальта відскакує, отражається, поэтому не дуже добре видно.
Патрульні вкотре нагадують, стати помітнішим на дорозі дозволяють світловідбивні елементи. В темний час доби варто прикріпити до одягу, рюкзака чи сумки спеціальну стрічку. Це збільшить ваші шанси бути в полі зору водія і не потрапити у Д Т П. Михайло Бистров, Олексій Васильченко, Максим Пономарьов. Постфактум.